По цій дорозі, по якій ви тільки що їхали, проходила лінія спротиву. На цьому блокпості загинуло вісімнадцять бійців територіальної оборони.
Поблизу блокпосту «Караван-Гала» біля найзнаковішого будинку, що вже став символом варварства росіян, перший заступник ірпінського міського голови Андрій Кравчук зустрічає гостей з Латвії. Делегація на чолі з міністеркою економіки Ілзою Індріксоне завітала до Ірпеня, щоб власними очима побачити наслідки збройної агресії Російської Федерації.
п'ятсот п'ятнадцять багатоквартирних житлових будинків постраждали, тисяча сто тридцять приватних житлових будинків постраждали, півтори тисячі приватних житлових будинків демон-, підуть під демонтаж. Вони сорок багатоквартирних житлових будинків йде під демонтаж.
Tiekoties arī ar jūsu
На зустрічі з вашим міністром ми заявили, що готові підключатися до реконструкції. Дуже важливо, щоб люди могли повертатися додому. І ті українці, які зараз живуть в Латвії, теж хочуть пошвидше повернутися додому, зазначила Ілзе Індріксоне. Очільниця Міністерства економіки Латвії дізналася також і про сорок тисяч мирних мешканців, яких вдалося евакуювати через зруйнований Романівський міст під час бойових дій. Тепер весь світ знає про цю переправу як про дорогу життя.
Diena Latvijas valsts radio ziņās sākās ar ziņām no Ukrainas.
Щоранку люди в Латвії прокидаються з новинами від України.
Mans vēstījums būs, ka Ukraina un Ukraiņi negaida kara beigas, viņi atjauno Ukrainu jau šodien, un tieši tāpēc jau šodien ir jāsniedz palīdzība, un varētu teikt, neko negaidot, ir jādara viss iespējamais vislabākajā un pareizākajā veidā, lai Ukraina ne tikai atjaunotu.
І те, що відбувається зараз у вас, для нас є актуальним і дуже важливим. І найголовніший меседж, який я повезу від вас до своєї країни, це те, що українці не чекають завершення війни, а вже зараз працюють над відновленням своєї країни і утвердженням європейських цінностей, сказала міністерка економіки Латвії Ілзе Індріксоне. Споглядаючи живі картинки воєнних злочинів російської армії, Ілзе Індріксоне зазначила, що Латвія – одна із країн, які активно працюють в питанні створення міжнародного трибуналу і покарання російського агресора.